Усі зазвичай говорять про заняття, соціальне та політичне становище людей, які жили в давні часи. Але як же люди тоді розважались? Як думаєш, у що грали люди в часи Русі-України? Про це і не тільки ти дізнаєшся в нашому відео. За формою правління Русь-Україна наприкінці IX у X столітті була дружинною державою зі спадковою владою київського князя. Розглянемо це визначення детальніше. Форма державного правління – це спосіб організації верховної влади, який визначає систему її найвищих органів та відносини з населенням держави. Тож фактичним основним і єдиним правителем Русі-України тоді був князь. Він визначав як внутрішню, так і зовнішню політику держави. Також владу передавали в спадок від батька до сина, як і землі, якими володів князь. Окрім того, важливе значення в системі влади відігравала дружина князя, а саме її верхівка. Князь радився зі старшими дружинниками щодо своєї політики, а ще дослухався до їхніх потреб. Також із дружини князя складався елементарний апарат управління державою. Дружина збирала данину і мала судові функції на місцях. З кінця IX до кінця X століття в Русі-Україні проходили етапи формування централізованої середньовічної держави. Спочатку за правління Олега та Ігоря держава була ще не міцною, зв'язки між її частинами слабкими, а влада київського князя на місцях маловідчутною. На залежних від Києва землях правили місцеві племінні князі і вожді. Через слабку централізацію держави вони часто могли відмовитися підкорюватися київському князю. Зміни в управлінні державою відбулися за правління Ольги та Святослава. Ольга розпочала проводити централізацію держави, укріплення влади київських князів, поширення адміністративних та судових організацій на всіх підвладних Києву землях. Відбувалося одержавлення племінних княжінь та перетворення їхніх земель на загальну державну територію Русі-України. Святослав також розмістив своїх синів як намісників київського князя на деяких землях. Формування централізованої держави завершилося вже на початку князювання Володимира Святославича в останній чверті X століття. Соціальна структура Русі-України тоді також зазнавала змін, тож тоді формувалися свої особливості.
У цей період панівне положення мав київський князь та його дружина, на їхню користь стягувалася данина. Залежними від них були місцеві князі та вожді, владу яких київський князь всіляко обмежував. Наступними в соціальній структурі була місцева знать та племінні старійшини, яких ще називали старцями. Вони також впливали на політику князів та вождів. Наступними були вільні селяни та простолюд або смерди. Це населення обкладалося даниною, яка, за повістю минулих літ, стягувалась із кожного диму, будинку або окремого господарства. Існувала також невелика верства залежних людей – челядь. Такі люди зазвичай не обробляли землю, а працювали в хатньому господарстві або ж були прислугою заможних людей. Особливості життя та господарства населення Русі-України наприкінці IX у X столітті не сильно відрізнялися від життя слов'ян на цих же територіях упродовж VIII-IX століть. Основним типом поселень були села. Вони зазвичай виникали на найбільш родючих землях, а ще біля річок. Часто вони складались із 30-50 окремих господарств або ж садиб. Це житловий будинок та господарські будівлі з прилеглими садом і городом, що разом утворюють окреме господарство. Населення тут займалося землеробством, присадибним скотарством і різними промислами. Житлові споруди X століття здебільшого не відрізнялися суттєво від таких же кінця VIII-IX століть. Однак багатше населення могло будувати незаглиблені в землю будинки, а ще вони мали більше господарських споруд. Також дослідники вважають, що зазвичай селянська сім'я складалася із 6-7 осіб. Одне або декілька сусідніх селищ об'єднувались у верв – сільську територіальну громаду, члени якої були пов'язані круговою порукою, тобто вони разом відповідали за сплату данини та скоєні на їхній території злочини. У ранній період Русі-України вже почали розвиватися перші міські поселення. Руські міста виникали на основі великих городищ та племінних центрів східних слов'ян, що існували вже у VIII столітті. Ймовірно, саме такі поселення в повісті минулих літ називають градами. Це укріплені поселення, що набирали ознаки міст, які мали ремісниче виробництво, осередок влади, культовий центр тощо. Також потім у X столітті град позначав фортецю або ж замкову укріплену частину середньовічного міста. Із часом деякі гради VIII століття трансформувалися в протоміста, а в X столітті – у середньовічні міста. Дослідникам досі важко встановити реальну кількість міст у середині X століття в Русі-Україні. Деякі джерела пишуть про сотні.
Зокрема, нормани називали Русь IX-X століть країною міст замків або Гардарики. Також про велику кількість міст пишуть арабські автори. Однак дослідники вважають, що приблизно сотня могла бути хіба що укріпленими поселеннями, а безпосередньо середньовічних міст було до 16. Серед яких був Київ, тогочасне найбільше місто Русі, а ще Любеч, Чернігів, Переяслав, Пересічень, Вишгород і Скоростень тощо. Центром міста був сам град або ж замок-фортеця. Тут жили князі і воєнна дружина, які могли захистити місто. Там же могли заховатись і місцеві жителі. Під стінами укріпленої частини міста селилися ремісники і купці, тому міста ставали центрами розвитку ремісничого виробництва і торгівлі. Міське населення було неоднорідним за своїм складом. Зазвичай воно поділялося на міську знать та простолюд або ж чернь. До міської знаті належали князі та представники їхніх родин, князівська дружина, жерці, багаті купці та ремісники. До простолюду відносилися бідні ремісники, дрібні торговці і челядь. На таке розташування вказує і поява перших розваг та ігор у Русі Україні, чого не було раніше у слов'ян. Грати в такі ігри могли дозволити собі тільки заможні міські жителі, адже вони мали достатньо часу, необхідні знаряддя, знали правила гри тощо. Серед популярних ігор були кості, кнефатафл або ж тавлі чи тавлія. Ця гра схожа на шахи, а ще відомо про зернь, що подібна до шашок, та нард. Запам'ятай, за формою правління Русь-Україна наприкінці IX у X столітті була дружинною державою зі спадковою владою київського князя. Наприкінці IX, на початку X століття Русь залишалася слабо централізованою державою. У середині X століття рівень її централізації значно посилився. Державою управляв князь, що спирався на свою дружину. На місцях управляли місцеві князі та вожді, а пізніше – намісники князя. Також були племінні старійшини та місцева знать, вільні селяни та простолюд або ж чернь. Основним типом поселень були села. У X столітті в Русі Україні налічувалося до 16 міст. Вони складалися із граду або ж замку фортеці та неукріпленої частини міста. Переглядай наступні відео та дізнавайся, якою була Русь-Україна в період свого розквіту.